Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Скоро восьме березня. Я спеціально заглянула в Google, що вирішили в Україні, будуть святкувати чи ні. І до сих пір це питання до кінця не розглянуте, але я вважаю, що День захисту прав жінок має бути кожен день. Ми маємо святкувати своє свято кожен день, незалежно від календаря. І наші чоловіки кохані мають нам дарувати подарунки кожен день. А чому ні? Хто проти? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто проти цього, щоб нам наші кохані чоловіки дарували подарунки кожен день. Я думаю, що всі будуть за. І я вирішила показати, що можна купити в цей святковий день чи в будь-який інший день, для того, щоб е, вашій коханій це сподобалося. Е, зараз розмовляла з Олею і кажу, що буду знімати, а вона каже, то ти підеш в ювелірний магазин? Я кажу, а що, більш нічого нема знімати? Ні, ну каже, ну золото і квіти, а що ще? Я така думаю, ну реально, золото, якби це ідеальний варіант. Скажете, Юля, а може хтось не любить золото? Можете не любити золото, дівчата, але на, на воно у вас має бути при собі, і ви в будь-який момент його здаєте, так як роблять це турчанки. І все, і у вас є за що жити, розумієте? Тому що будь-яка валюта, вона може втратити свою коштовність. Е, все. Золото ніколи не втратить свою коштовність, воно завжди буде підніматися в ціні. Тому, якщо є можливість, замовляйте, звичайно, золото. Ну, я знаю, зараз ще популярні айфони, телефони, це теж, ну, це таке, що потрібно. От, чоловіки, не вздумайте пательню дарити, бо тому що пательню і отримаєте, знаєте. Це не подарунок на святковий якийсь день, це подарунок просто, ну як, це не подарунок, це просто в сім'ю. Приніс додому те, що треба дружині. Тому, е, крім золота, я вже не піду вам показувати ювелірні вироби. Я думаю, що ви уявляєте собі, наскільки вони гарні. Я, є в мене на каналі багато таких відео. Може, трошки загляну. Підемо подивитися ще, що можна, якщо, ну, у чоловіків немає дуже багато коштів, так? І що можна купити коханій жінці, дівчинці на цей святковий день. Я не знаю, що мені так, мені так радісно. До речі, сьомого березня о дев'ятнадцятій нуль нуль, о сьомій годині вечора, прямий ефір на каналі Juliana Home. Якщо в мене буде більше підписників на каналі Україночка у Туреччині, я зможу робити прямий ефір і там, і там. Я би з радістю робила українською мовою, але поки що змушена робити тільки на тому. Тому заходьте, хто ще не підписався, підписуйтесь і, будь ласка, продумайте теми, що вам цікаво, що ви захотіли мене запитати, я з радістю відповім на будь-які ваші запитання. А зараз йдемте подивимося, що нам можна подарувати на восьме березня. Я думаю, що я вже нікого не здивую, якщо скажу, що ми йдемо в Марк Анталію. Чому? Тому що це найближчий до мене торгівельний центр. Сім хвилин від мого дому. І, чесно кажучи, тут найбільше людей.
Тому що це центр міста.
Я вже
Сказала, ідеальний варіант – це, звичайно, золото. Але якщо, ну, немає фінансової можливості, ви можете також купити косметику. Порада. Обов'язково запитайте, якою косметикою користується ваша кохана. Ні в якому разі, отак, о, оце нормальна помада, все, купив, пішов. Ні, так не можна, навіть якщо це на знижці, і навіть якщо ви знаєте, що це гарна фірма, краще все-таки запитати. Дивіться, як зараз добре, сорок відсотків знижки, тобто ця помада буде коштувати сто вісім лір. І каже, скажете, Юля, ну я не запитав, і що мені тепер робити? Дзвоните і кажете, сонечко, хочу подарувати тобі помаду. Ну це не сюрприз, нічого, зато вона буде нею користуватися. Пойміть мені, романтики мої ненаглядні. Головне, щоб ваша дружина, ваша кохана користувалася тим, що ви купили, а не просто, знаєте, для відмазки. От, може, тут хороший брасматик, але ви не запитали в неї і купили не той. Я сама толком не знаю. Ви подивіться, мамочка, Флормар. Ви взагалі молодці, я бачу. сто сімдесят лір, три, чотири види брасматика. Вау. Я половину не знаю. Подивіться, які гарні палетки, які кольори супер просто. Є і матові, і не матові. Слухайте, а що то ми давно не заходили? Клас. Подивіться, які палетки. Я би оцю взяла. Ті, якби, от знаєте, біле ще поклали, хоча, може, і не треба біле. Це колись мене якась на сцену це в мене була фішка біла. Супер. Я не знаю, як вони тримаються, я не буду радити. Я знаю, що Флормар дуже гарно себе зарекомендувала, і в Європі продається їхня косметика, але щоб я сказала, що точно все супер, і прям, і то, я не скажу. Помада, в принципі, непогана. Е, треба глянути, які в мене вдома. По-моєму, не Флормар. Непогано, бачите, ціни вам видно. шістдесят три ліра пудра. шістдесят чотири, Юля, якщо заокруглювати. Знижка відразу лаки. До речі, я Флормар користуюсь, так. двадцять дев'ять вже. Ну, піднялась ціна, звичайно. Ну, хороші в них. Мама, да. Вони ж колись продавалися в косметиці, зараз у них свої магазини. Ну, тобто піднялись в статусі. Будете знати. Ось так можна тут вибрати дещо. Можете, дивіться, нижню білизну, якщо ви точно знаєте, що дружина чи ваша дівчинка полюбляє, тому що, ну, важко вгадати форму. Можливо, ви не знаєте, але вони бувають різні. Та?
І якщо буде незручний бюстгальтер, то вона вас з'їсть, розумієте? Тому що він не є дешевий. Ну, наприклад, двісті лір, так? То, повірте, докласти, купити золото краще, ніж бюстгальтер, який взагалі буде муляти і не буде зручний. двісті сорок. Я, я вважаю, що не потрібно таким ризикувати, хіба що дружина прийшла, показала, тикнула вам, що, що купити. Ні, не шкарпетки. Давайте не будемо позорити. Да? Шкарпетки – це чоловікам. Дружинам, кажу, є на знижках, є і по п'ятсот, і по шістсот, є по двісті, але, напевно, не ризикуйте. Це хай дружина сама вибирає. Шкарпетки, ну, дитині можна подарувати, так. Бабусі. Бабуся вам не тягне ще ті шкарпетки. Ага. Скаже, а то що, я не, не жінка чи що, що ти мені даруєш шкарпетки? Ну, марка Анталії є ще Мак. Дуже дорога фірма. Можу похвалити тіні. Тіні реально класні. Я один відтінок взяла брові, зараз крашу, то їм вже дуже багато років. Помади ні, швидко. Парфуми. Ну, парфуми. Якщо ви точно знаєте, який запах полюбляє ваша кохана. Якщо ні, навіть не намагайтеся. То що якщо це буде засолодке, їй буде тошнити. Якщо це буде засильне, теж буде тошнити. В будь-якому випадку в неї буде асоціація з вами і з тошнотою. Воно вам треба? Ні. Тому точно запитали, отак от вона вас сфотографувала. Прям, які тоді можете купувати. Якщо ні, то не треба. Дуже сильний тут запах, якщо чесно. Будете знати, що тут є такі. Вибачте, будь ласка, я ще забула, що можна діаманти дарувати. Я, знаєте, так, ну, як, золото все-таки є золото. І я вам так скажу, якщо у вас нема дуже багато грошей, то навіть не даруйте виріб, а просто даруйте монетку. Тому що вона здасть за ті самі гроші, що ви купили. А вже, наприклад, золотий браслет вона не здасть за ті гроші, що ви купили. Вона здасть в два рази дешевше. Одяг. Дуже ризиковано дарувати одяг. Чому? Тому що, ну от я не знаю, воно мені підійде чи ні. Ну от як воно на мене сяде. А як не сяде, воно буде валятися. А коштує воно, я зараз вам скажу, скільки. Скільки? чотириста вісімдесят лір. чотириста вісімдесят лір. Я не пам'ятаю, скільки зараз грам золота, тисяча вісімсот чи скільки. Ні, ну все одно, це не варіант. Бачите, я не глянула, скільки коштує золото, щось я затормозила сьогодні. Коротше, ви не вгадаєте розмір, ви не вгадаєте, який колір. Хіба що дружина з вами прийшла, одягнула, вона пригає від радості. Ну і ви їй купуєте те, що вона хоче. Хоч було. А так, тисячу, тисячу п'ятсот лір. Оце вже можна один грам золота купити. Так, це вже буде ліпше. Каже, Юля, ну ти не розумієш, ну там великий пакет. А грам золота це таке, це навіть на долоню не поміститься. Повірте, вона оцінить більше. Дівчата, хто не згоден, напишіть, будь ласка. триста лір.
Єдине, що я хочу сказати, якщо це ваш перший подарунок, ви недавно почали зустрічатися, і він вам подарував якусь таку фігню вже просто, ну, ну, ну нема куди його одягнути. Ви все одно пригаєте від щастя, ясно? Тому що він це запам'ятає на все життя. дві тисячі сімсот п'ятдесят лір. На все життя. Пригаєте, ні, річ якраз таки вам і потрібна була. тисяча вісімсот. Такий піджак. Це кольца. Так. А так, вже якщо ви дружина, дівчата, золото. Я колись не розуміла, мене е, кума, золото. Я думаю, на що тобі це золото? Я ж дурне, понімаєте? Я ж не ношу золото. Не носи собі, не треба тобі носити його. Просто хай воно буде. Я вже як турчанка, знаєте. Ну і правильно, п'ятсот лір таке щось малинове. Тому що вона собі пішла здала і купила те, що їй треба. Чому в золотих магазинах тут дуже багато людей? Тому що половина здає. Не можу дістати там ціни, перевернувся. Ну, бачите, в Еколі дуже багато верхнього одягу. Головне, коли восени знімали, стільки не було. Прикол. Не, може, я не побачила, ні, знімала. Ну, неважливо. Зрозуміли, так? Або кажу, вона має поміряти. Ой, якісь не дуже, щось таке, таке липне щось. Я хоч приблизно би ціну вам сказала. Ой. Так, тисяча чотириста лір. Ви мене запитаєте, Юля, ну а квіти? Так, квіти, це ж, ну, я, напевно, просто така дуже нехороша. Це що таке? Ну, дуже зараз нехороше вам щось скажу, не романтична. От чесно, якщо вже у вас все одно грошей немає, ну не треба на квіти їх витрачати. Вони дуже дорогі. Що в нас, що вдома. Тож тоді, ну, шоколадку купіть, ну що ви зробите? Ну це вже хоч приємніше буде. А цей віник, його міняй воду, за ним дивися, ще й, блін, купа грошей. дев'ятсот лір. Ну, серйозно. Ну, мені деколи хлопець подарував по п'ятдесят троянд. Чесно, мені хотілося йому на голову їх всунути. Того, що ти як придурок, просто міняєш квіти, да? Ось відро, блін. Я кажу, а не можна було золото купити? Дві тисячі лір. От така я меркантильна. Того, що, що, ми розійшлися, троянди в, в, в цьому в смітникові, і на пам'ять нічого не залишилось. А так хоч якась би пам'ять була, знаєте. Щось хороше ж да було все-таки. А ви не хочете, щоб пам'ять про вас була? Ну тоді купуйте квіти, все. Без розмов, хлопці.
Ну, непогані тут речі, не буду нічого казати, при тому, що п'ятдесят відсотків знижки, плюс двадцять на касі, це все еколь. Є тут такі класичні гарні речі, які ви не знайдете в, там, в тому самому ел сі Waikiki. тисяча сімсот лір. От зараз на хвилиночку, поки я згадала ці Waikiki, взагалі не буду вам рекламувати, навіть показувати, тому що останні рази, ну, такі затяжки, такі, ну, нехороші. Ну, не буду навіть заходити і щось показувати туди. До речі, тут є ще Суен, теж непогана білизна. Це на мінус першому поверсі в Марк Анталії. Лофти, ну кажу, нехай вона краще каже, які вона фірми полюбляє, що саме, якщо це одяг. До речі, якщо ви знаєте, що вона полюбляє читати, і ви знаєте, яка її улюблена література, теж хороший подарунок. Я розумію, що ми звикли, ой, це ми, коли діти були, то <laughs> книги дарували. Ні, реально, зараз хороша книга дуже дорого коштує. Тому, і, наприклад, якщо у вас донька є, теж, будь ласка, серйозно? Тут є на російській мові книги Марк Анталії. А-а. Всім привіт! Є такий магазин Yıldız Kitap Evi. На другому поверсі там є і українські книги, так, і російські. Ось, які хочете. Всі ці книги привезені з України. Тому, якщо вам цікаво, підходьте, запитуйте. Прямо напроти торгівельного центру до гаражі. Такий невеличкий магазин. Ну, можна. В принципі, знаєте, якщо ви знаєте, що вона полюбляє такі вазони, замість живих квітів це вже краще. Повірте, вона поставить, воно буде рости. Якщо вже нема багато грошей, на золото не вистачає, купіть морозиво. Якщо хтось дуже проблемно з вагою, переживає за вагу, купіть морозиво. Воно все одно не таке калорійне, а знаєте, м-м, така радість буде, буде.
Можете тортик подарувати з квітами замість квітів. Якщо ви недовго зустрічаєтесь, там два побачення, ну подаруйте їй філіжанку. Але, будь ласка, не таку, а якусь гарну. Тому що якщо це ваша майбутня дружина, то вона ту філіжанку буде вам пам'ятати все ваше життя. І скажете: Юль, ну навіть на філіжанку нема грошей. Ну, значить, взагалі не зустрічайтеся, розумієте? Хлопці, ви маєте зустрічатись тоді, коли ви будете розуміти, що я можу взяти заміж цю дівчину. Якщо ні, то йдіть і працюйте. Пательню – ні. Якщо ви хочете купити пательню у подарунок в будь-який інший день, але не в святковий, тому що ви заробите тою пательню по голові.
До речі, можете каву подарувати, теж непогано. Смачну якусь, знаєте, таку прям хорошу-хорошу. Прям класно-класно. Угу. Ну, з, з додаванням якогось присмаку, я навіть не знаю, чи вона хороша. А так виглядає гарно, звичайно. Так, теж непоганий, в принципі, подарунок. Так, краще, ніж квіти. Однозначно. Чай, ну чай ні, напевно, ні. Каву так, чай.
Ну і, звичайно, солодощі, солодощі. Якщо не золото, тоді солодощі. Це ваш єдиний рятунок, якщо будуть солодощі. <laughs> Чесно вам скажу. А можете взагалі, знаєте, з такої вкуснятини зробити такий пакунок у вигляді букету. І от вам найкращий буде замість квітів. Угу. Люди милі, це пломбір. Серйозно? Звичайно, якщо є можливість подорожувати по країнам іншим, це теж буде дуже гарний подарунок своїй коханій. Це все залежить від ваших фінансів. Дякую вам величезне за те, що зайшли на канал, за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім бажаю гарних свят і щоб свято було кожен день. І саме головне свято – це, звичайно, перемога Україні, щоб вона якомога найшвидше прийшла. І дякую, звичайно, нашим захисникам. Зі святом вас, українські жіночки, дівчатка і бабусі. Ви молодці. Ви молодці. Ми переможемо. І будемо святкувати так, ого, як ніхто не святкував. Слава Україні, слава нашим героям, слава нації, слава Ісусу Христу. Цілую всіх, люблю і обіймаю. Зі святом!